Керівники обласних закладів, комунального закладу Хмельницької обласної ради «Ветеранський простір Ветеран Про» Віталій Певнів та директор Хмельницького обласного центру «Спорт для всіх» Сергій Щербатюк презентували для ветеранів громади, тренерів освітніх закладів адаптивні види спорту, які можна та потрібно розвивати для соціалізації та реабілітації ветеранів.
Через адаптивний спорт ми можемо залучити ветеранів до рухової активності через рівне рівному. Тобто, якщо ветерани проявляють інтерес до відкриття адаптивного клубу, до тренерства, ми допомагаємо відкрити цей клуб, так би мовити, під ключ. Тобто проходять тренінги, проходять сертифікація. Я думаю, переконаний, що місцева влада вона допоможе ветерану все ж таки відкрити клуб в одному з спортивних залів, і тоді ветеран може створити певне ком'юніті навколо себе, де його побратими зможуть прийти і спільно займатися одним з адаптивних видів спорту.
Сергій Щербатюк, презентуючи адаптивні види спорту, залучив до показу і не безуспішно ветеранів. Корнхол був першим у списку.
Людина поки грає, наприклад, граємо до 21 очка. Поки ви граєте до 20, так, 3 є.
Цікавою та доступною для ветеранів з обмеженими фізичними можливостями є також петанк. Диск-гольф – ще один із видів адаптивного спорту, яким можуть займатися практично усі. Флорбол – спортивна гра, яка набула поширення серед дітей і дорослих, зможе захопити і ветеранів. Гра командна та азартна. Однак, як зауважують організатори навчально-просвітницького семінару-практикуму, ці види адаптивного спорту не є виключними.
Ми не обмежуємося тільки цими видами спорту. У нас є приклади, коли відкривали адаптивні клуби з настільного тенісу, з більярду, з лука, стрільби з лука. Тобто, якщо ветеран зацікавлений, ми вже надалі поведемо до відкриття клубу.
Створення адаптивних клубів, які об'єднують ветеранів навколо занять різними видами спорту, набуває поширення та підтримується державою і міжнародними організаціями.
Є мапа адаптивних клубів, є такий застосунок «Активні парки», і в цьому застосунку видно, де навіть ветеран може зайти по своїй громаді і подивитися, чи в його громаді є. Але так само, як і ветеран, може відкрити і тренер любого ДЮСШ, спортивної школи, навіть вчитель фізичного виховання шкільний може відкрити такий клуб. На Хмельниччині понад 30 клубів зараз діють, серед них є і ті, хто відкрили саме ветерани.
Презентація адаптивних видів спорту включала і практичну можливість кожного учасника семінару уже в неформальній обстановці випробувати себе в тому чи іншому виді. А завершився семінар вручення сертифікатів про проходження навчання.
Друга частина семінару відбувалася у міській раді, де гості презентували різні напрямки роботи із ветеранами, але головною темою залишалося питання створення адаптивних клубів, можливості та перспективи громади.
Ми на круглому столі вже розповідаємо більш детально, яка послідовність відкриття клубу. В більшості це має бути громадська організація, і вже під неї є певне фінансування для початку, для старту та дається обладнання.
Участь в обговореннях брали керівники та відповідальні працівники виконавчого комітету міської ради, фахівці із супроводу ветеранів, а також ветерани, які уже мають певні успіхи у створенні у Славуті ветеранського клубу із тенісу.